двадцять п'яте червня. Доброго ранку. Так сказати, казала мама, вчися, та не будеш робити помилок. Покосив, пішов дощ, перевернув. Перевернув, пішов дощ. Позгрібав. Тепер вмісто того, щоб хотів тюкувати. Тепер вмісто того, щоб тюкувати, жаба давить тюкувати, тому що сіно не супер таке. О. Грузим руками. Тобто не хочеш думати головою, роби руками. О. Так що так ми, так ми живемо. Дивіться, яка хороша погодка сьогодні з утра. Хоч погодка, слава Богу, як золото. Сонця немає. От. Ще нам оце треба ще подособирувати. Думаю, може, сьогодні його подособируємо. О. Так що так ми працюємо. Юра, добрий ранок. Процес іде. Можна було б більше зверху накидати. Юра каже, вила короткі не достаємо. О. Так що так. Так, всім доб... гарного дня.